Слава Україні! З вами СВІЖІ НОВИНИ УКРАЇНИ щодня. Fresh News. Російські військові все частіше виступають про небажання воювати в Україні. На багатьох напрямках ведення активних бойових дій окупанти відмовляються йти в атаку цілими бригадами. Із перехоплених розмов окупантів вони жаліються на російське командування і особисто на Путіна. Всі вже давно втомилися від війни і бажають в найближчий час покинути українську землю. Після отримання Україною високоточного західного озброєння панічний настрій в загарбників все посилюється. В телефонних розмовах вони розказують про потужні високоточні обстріли їхніх позицій і складів з боєприпасами. Сховатися більше немає де. Техніка вся під вогневим контролем України. Склади з технікою і боєприпасами беззахисні від української артилерії, та описує ситуацію із фронту. Один із окупантів на Донецькому напрямку, крім того, затриманих перехоплених повідомлень, також є інформація, що на деяких ділянках фронту окупантів будуть відводити командування, що безпосередньо знаходяться на посередньому краї, не бажають продовжувати воювати і шукає всі шляхи, аби назад вернутися в Росію. В російської армії все більше масштабів набуває бунт проти високопоставленого командування разом із головним Путлером. Все може обернутися великим переворотом. Безпосередньо у самій Москві ніхто вже не знає, до чого можуть призвести дальші події. Вірте в Збройні Сили України і вже зовсім скоро до перемоги.